Тепла зустріч на кордоні. Ірландські волонтери продовжують невтомно допомагати Україні. Друзі Бродівської громади з Ірландії передали чергову партію автівок для Збройних сил України. На державному кордоні волонтерів зустрічав міський голова Анатолій Белей, волонтери нашої громади та представники фундації Трініті та фонду Sunflower Network та Вікторія Байцер. Це вже четверта поїздка ірландських друзів в Україну за час повномасштабної війни. Цього разу волонтери передали чотирнадцять автомобілів. Це дві машини швидкої допомоги та дванадцять позашляховиків.
There's, there's no such thing as problems, only solutions.
Немає проблем, є тільки рішення.
We, uh, yes, it's, it's, it, but we, we have a system now, and we're getting better at it, and our groups are getting better at it, and we bring in new, new people with new circle of influence regularly to try and boost the, the effort.
І ми з кожним разом навчилися робити це краще, швидше. І ми з кожного разу знаходимо людей, які зацікавлені. У нас велика мережа людей, які хочуть допомагати. Ми їх вчимо, і через то в нас все виходить.
Після перетину кордону зустріч була дійсно дружньою та теплою. Наша співпраця почалася у складних умовах, але вона міцнішає із кожною зустріччю.
It's very simple. Uh, in, in how I started in this, why?
Для мене це дуже просто. А, і коли війна почалася, я був в Берліні.
I was in Berlin when, uh, when the war, when the invasion happened.
І може ви пам'ятаєте, був такий фільм «Список Шиндлера». Там є такий кадр, де дівчина в ч- е, червоному пальто спочатку заходить в кадр, а потім знаходить її вже е, мертвою в кінці фільму.
And if you ever remember a movie called Schindler's List, there was a very poignant scene where a girl in a little red coat in a ghetto.
І я коли побачив цих дітей, які сходять з потягів з, з України, я зрозумів, що я не можу просто сидіти осторонь і нічого не робити.
And all I saw was four or five hundred little girls getting off the trains, fleeing the conflict with their little cats and dogs. And I said, we must do something. The position is still, and it is still, ninety-five percent, ninety-eight percent, between ninety-five and ninety-eight percent in complete support and, and dedication to, to Ukraine.
Більшість людей, дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім відсотків, далі підтримують Україну. І це не поміняється. Але тим часом ми розуміємо, що всі трохи втомилися від війни, від допомоги.
Of course, there is fatigue, and that's when we must put our shoulders to the wheel even more.
І ми розуміємо, що коли люди втомляються, це якраз це настає час, коли треба робити ще більше.
That's it in this the darkest hour, because when it goes off the top of the news headlines, then it becomes more difficult for people.
І це нам надає енергії, і ми далі працюємо.
So we have to keep the awareness button pressed.
На знак щирої дружби обмінялися приємними подарунками. Національні стяги, шеврони, пам'ятні подяки стануть хорошим нагадуванням про Україну в Ірландії. Ми будемо продовжувати підтримувати українців у боротьбі стільки, скільки це буде потрібно, щоб рятувати життя. Безапеляційно аргументують свою допомогу ірландці.
We totally appreciate, even as far away as Ireland, this immense sacrifice.
Ми хочемо передати декілька слів. Ми розуміємо і ціну, яку український народ платить за цю війну. Ми розуміємо, що це ігра в шахи між добром і злом, але це коштує українцям їхнє життя.
We see Ukraine as a chessboard upon which good and evil is being fought at the cost of Ukrainian lives.
І ми знаємо, що це, це не просто це вирішальний момент для України, і ми будемо стояти пліч-о-пліч з українським народом до перемоги.
We appreciate this, we support Ukraine in this, and we hope that this comes to an end Soon.
Автівки і справді рятують життя нашим захисникам, виконують завдання та гинуть у бойових діях. Дякуємо фонду Sunflower Network, ірландським волонтерам та всім, хто долучається до допомоги. Ваш внесок – дуже важлива допомога у нашій війні. Після технічної перевірки та підготовки на С Т О машини передадуть військовим за запитом від військових частин та підрозділів.
Український брат. Yeah, yeah, yeah. Український брат. Yeah.